Привіт! Кожного дня на нас звалюється просто неймовірна кількість даних. Але як перетворити увесь цей інформаційний потік на щось справді корисне? Сьогодні ми спробуємо пройти цей шлях від якогось сирого сигналу до зваженого рішення. Ну що ж, давайте розбиратися.
От, власне, це і є головне питання, правда ж? Навколо нас справжній океан даних. І як у ньому не потонути? Як зрозуміти, що дійсно важливе, а що просто шум? Це такий собі шлях від голих фактів до справжнього глибокого розуміння, і ми спробуємо пройти його крок за кроком.
Ну що ж, давайте починати з фундаменту. Щоб розібратися, як ухвалюється рішення, треба, знаєте, копнути глибше, аж до самого-самого початку, до сигналів, які нас оточують.
І все, абсолютно все починається з повідомлення. Подумайте, це ж може бути що завгодно. Звук за вікном, картинка на моніторі та навіть звичайний електричний імпульс. Це, по суті, такий максимально сирий, необроблений сигнал, який ми ловимо зі світу. Важливо, це ще не дані, це лише, скажімо так, сировина.
А от саме тут і стається перша магія. Коли оце повідомлення якось фіксується, ну, наприклад, записується в табличку Excel або просто в текстовий документ, воно перетворюється на дані. Все, це вже не просто сигнал, це щось структуроване, з чим може працювати, наприклад, комп'ютер.
І тільки уявіть, наскільки ці дані різноманітні. Це і цифри в звітах, і пікселі, з яких складається фото, і навіть, так-так, кожен клік мишкою на сайті. Усе це такі собі цеглинки, з яких потім буде будуватися щось набагато, набагато більше.
Окей, з даними розібралися. Підіймаємось на наступний щабель нашої умовної піраміди. Бо погодьтеся, самі по собі дані – це просто, ну, факти. А от справжнє диво починається, коли ми додаємо до них контекст.
Тобто, що таке інформація? Це, по суті, дані, яким додали сенсу. Це вже не просто якийсь набір цифр, ні. Це щось, що має, знаєте, свою мету і важливість. Це відповідь на те саме питання, яке ми собі ставимо. Ну і що?
Давайте на суперпростому прикладі. От маємо дані – двадцять два градуси Цельсія. І що? Що це нам говорить? Та, по суті, нічого. Це просто число. Може, це холодно, а може, тепло? Хто зна?
А тепер додаємо трішки контексту. Де? Київ. Коли? Вересень. Друга година дня. О, відчуваєте, картинка одразу стає чіткішою. Дані ніби оживають. Ми вже можемо щось собі уявити.
І ось, вуаля, фінал нашої трансформації. Ми поєднали дані і контекст, і що отримали? Інформацію. Це вже не просто якась цифра. Це корисне повідомлення, яке має сенс і яке можна якось використати.
Тож, давайте зафіксуємо. Дані – це сировина. Інформація – це вже готовий продукт. Якщо дані – це відповідь на питання «що», то інформація додає де, коли, а іноді і чому. Ось вона, ключова різниця.
Але це ще не все. Інформація – це, звісно, круто, але справжня суперсила – це знання. Тож давайте піднімемося ще вище і подивимось, як інформація перетворюється на щось справжнє дієве. Що ж таке знання? Ну, це коли ми беремо інформацію і починаємо її використовувати, робити з неї висновки, формувати якусь свою думку. Тобто це вже не просто «я знаю що», а я розумію, як діяти на основі цього.
І от ця цитата, як на мене, просто геніально це пояснює. Інформація – це такий собі, ну, транспортний засіб для знань. Вона допомагає передати знання комусь іншому. Але саме знання, воно живе у нас в голові. Воно набагато глибше.
Причому знання – це не щось одне, цілісне. Його можна розділити на типи. От є «знаю що» – це, грубо кажучи, факти. Є «знаю чому» – це вже про розуміння, як все працює. «Знаю як» – це чиста практика, навички. Ну і «знаю хто» – це про зв'язки, що, погодьтеся, в нашому світі часом найважливіше.
І ось тепер вся картинка складається. Дивіться, починаємо з простих даних – двадцять два градуси Цельсія. Додаємо контекст і маємо інформацію – у Києві зараз двадцять два градуси. А вже на основі цієї інформації з'являється знання, яке підказує рішення. Чудова погода, треба йти гуляти. От і вся схема.
Добре, з ієрархією наче все зрозуміло. Але що ж є тим самим двигуном, який все це рухає? Що перетворює одне в інше? А це, друзі, інформаційні процеси.
Якщо зовсім просто, то інформаційні процеси – це будь-які дії з повідомленнями і даними. От все, що з ними робиться. Саме ці процеси і лежать в основі всього нашого цифрового світу. Вони і є тим механізмом, який перетворює незрозумілі сигнали на щось цінне.
І глобально їх можна звести до трьох основних. Перше – це зберігання. Ну, логічно, дані треба десь тримати. Друге – обробка. Це і є та сама кухня, де дані перетворюються на інформацію. І третє – передавання. Бо яка користь від інформації, якщо нею не можна поділитися?
Окей, з теорією розібрались. А тепер давайте подивимось, як усе це, ну, працює в реальному житті, як ці всі поняття формують світ, в якому ми живемо.
Ми всі чули цей термін «інформаційне суспільство». Але що це насправді означає? А те, що головний ресурс сьогодні – це вже не фабрики і не нафта. Головний ресурс – це інформація і знання. Саме вони рухають нашу економіку і, власне, культуру. І людство йшло до цього дуже довго. Подумайте тільки, спочатку була писемність, вперше з'явилася можливість зберегти знання, потім друкарський верстат, який зробив ці знання доступними для багатьох. Далі електрика, яка дала нам миттєвий зв'язок, телеграф, радіо, ну і нарешті мікропроцесори в сімдесятих, які, власне, і запустили ту цифрову еру, в якій ми зараз і перебуваємо.
Ну ось, ми й на фінішній прямій, пройшли весь шлях від даних до знань. Але ж є ще один рівень, правда? Мудрість. І ось тут залишається велике питання, на яке, мабуть, немає простої відповіді. Як у всьому цьому океані даних навчитися приймати не просто інформовані, а саме мудрі рішення? Це вже тема для роздумів.